До прапора! Державний прапор України скласти!
Вже не будеш чути тих вибухів.
Від імені Президента України, Верховного Головнокомандувача Збройних сил України, прийміть цей прапор як символ мужності, честі та наснаги, який віддав життя ваш син.
Від імені командування 12-ї бригади спецпризначення «Азов» дозвольте вам вручити цей прапор шеврон. Під цим прапором ваш син мужньо воював. Цей шеврон носив з гідністю.
Дуже хотів, він дуже хотів, дякую.
Ваш син справжній герой.
Дуже хотів.
Від імені 6-го батальйону спеціального призначення 12-ї бригади спеціального призначення «Азов» прийміть, будь ласка, цю пам'ятну рамку як символ вічної, безмежної любові та вічної пам'яті до нашого побратима, вашого неймовірного сина та героя, друга Адлера.
Дякую вам, Адлер мій. Дуже хотів, хотів того. Нині що тобі зробити? Ти того хотів.